Всім привіт, друзі! Як було написано на стародавніх скрижалях Майя, ранок суботи – найкращий час для смачної кави та свіжого дайджесту космічних новин на каналі Альфа Центавра. Біля мікрофона Павло Поцілуєв, і ми одразу переходимо до актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Приватна місія Polaris Dawn, яку фінансує засновник Shift чотири та мільярдер Джаред Айзекман, була перенесена з грудня цього року на березень дві тисячі двадцять третього. Дата може бути посунута ще далі, зокрема через проблеми, які не залежать від самої місії. Програма Polaris, оголошена Айзекманом у лютому, планувалась на четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року. Екіпаж із чотирьох людей, до якого входить сам мільярдер, мав полетіти на більшу висоту, ніж попередні пілотовані приватні місії, та здійснити перший вихід у відкритий космос. Ще в липні дата не була змінена і планувалась на грудень, однак вже до вересня запуск перенесли на березень дві тисячі двадцять третього року. Цей термін був підтверджений двадцять четвертого жовтня в оголошенні про біомедичні експерименти, які Polaris мають намір виконати під час п'ятиденного польоту. Речниця Polaris Сара Гровер зазначила, що плани на грудень були переоцінені, зважаючи на програмне забезпечення, обладнання та підготовку учасників до місії. Проте дата може бути посунута ще далі. Безпосередньо Polaris не летить до ем ка ес, але запуск відбуватиметься з того ж самого майданчику ел сі тридцять дев'ять, з якого стартують всі інші місії, зокрема Crew шість, яку заплановано на лютий двадцять третього. Додатковим фактором є використання цього комплексу для польотів Falcon Heavy. Гровер не конкретизувала, але потенційно йдеться про застосування ракети-носія космічними силами США. Наступна переоцінка дати запуску відбудеться у листопаді. На неї вплине підготовка екіпажу до виходу у відкритий космос, якої ще не робили для жодної приватної місії. Подробиці тренувань поки що не розкриваються. У майбутньому заплановано другий політ за програмою Polaris, також на кораблі Crew Dragon. Потенційно він може відправитись на обслуговування чи ремонт телескопу Габбл, про який було оголошено НАСА разом із SpaceX двадцять дев'ятого вересня. А третя місія має стати першою, у якій буде задіяно Starship, проте ані Polaris, ані SpaceX ще не називали приблизних дат. Цього місяця службовці космічних сил США провели брифінг для засновника Blue Origin Джефа Безоса щодо військової космічної гонки, що наразі відбувається між США, Росією та Китаєм. Цю ж презентацію вони вже давали у вересні на зустрічі з представниками галузі, де, за словами директора з інновацій, команда Blue Origin була настільки вражена, що попросила повторити її для Безоса особисто. Ось основні тези брифінгу.
Протикосмічна зброя вже існує. Росія відкрито говорила про стаціонарні та мобільні лазерні системи, що можуть бути використані проти іноземних розвідувальних супутників над її територією. І з їх допомогою Р Ф може спробувати засліпити оптичні прилади американських апаратів. Найновішим прикладом таких технологій є китайський апарат Шицзянь двадцять один, що у січні цього року пристикувався до деактивованого супутника та відбуксував його з геостаціонарної орбіти на орбіту поховання на три тисячі кілометрів вище. Якщо цілісно подивитися на китайську космічну програму, то поневолі починаєш хвилюватися про справжнє призначення цих безпілотних апаратів. Китай нарощує свою активність на геостаціонарній орбіті. Протягом певного періоду часу китайські супутники, такі як Шіянь дванадцять нуль один та дванадцять нуль два, нібито розбігалися щоразу, коли до них наближалися апарати космічної розвідки С Ш А. За словами її представників, це свідчить про те, що Китай розробляє та відпрацьовує тактику бою у космосі, і, зокрема, на високих орбітах. Під загрозою найцінніші супутники С Ш А. Запускаючи все більше супутників, Китай стає другою у світі космічною державою, звісно, після Сполучених Штатів. Це значить, що через загрозу космічного сміття вони навряд використовуватимуть кінетичну зброю у боротьбі з ворожими апаратами. Основний ризик становитимуть глушилки сигналів, які з Землі перемістяться у космос. У такий спосіб К Н Р потенційно зможе вивести з ладу критичну американську космічну інфраструктуру, як, наприклад, мережі зв'язку, створені саме для забезпечення Збройних сил С Ш А захищеними від глушіння комунікаціями. Першим залпом стануть кібератаки. В силу високої секретності цей аспект є найскладнішим для обговорення на відкритій зустрічі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році С Ш А вперше публічно визнали, що Китай здійснив кібератаку проти вебсайтів американського уряду у відповідь на випадкове бомбардування силами НАТО китайського посольства у Белграді. Китай розробляє зброю «Космос-Земля». Минулого року Китай здійснив випробування системи частково орбітального бомбометання, технології ядерного ураження з часів Холодної війни у поєднанні з безмоторним гіперзвуковим апаратом. Останній подолав відстань у сорок тисяч кілометрів та провів у польоті сто хвилин, два рекорди для К Н Р та попередження про майбутні загрози. Китай може використати супутники зв'язку для цілевказання. Угруповання Тянь-Лань, що використовується для зв'язку з китайською космічною станцією та іншими апаратами на низькій навколоземній орбіті і наразі складається з вісьмох супутників, може послужити для передачі даних цілевказання. Китай вже має розвідувальні супутники, що можуть визначати цілі, наприклад, американський авіаносець, а за допомогою Тянь-Лянь ці дані можуть бути передані до систем озброєння. Навігаційна мережа К Н Р стає дедалі ближчою до джі пі ес. Система Beidou ще не на рівні джі пі ес, але невпинно її наздоганяє. Схоже, що її точність становить до двох метрів проти одного метра у джі пі ес та часову похибку двадцять наносекунд проти десяти.
Особливістю Бейдоу є вбудована система обміну повідомленнями. Жодна інша глобальна навігаційна мережа не має такої, на думку космічних сил, корисної функції. Ну для Китаю космічна війна – це в першу чергу економіка. Китайські науковці вважають, що операції у навколокосмічному просторі становитимуть індустрію цінністю у десять трильйонів доларів на рік. Якщо Китай дійсно вбачає такі перспективи у цьому регіоні космосу, то ми згодом можемо побачити там щось на кшталт того, що відбувається у Південно-Китайському морі. Ми будемо й надалі слідкувати за такими звітами. Якщо вам цікава подібна інформація, будь ласка, напишіть про це в коментарях під відео. двадцять восьмого жовтня у НАСА оголосили, що наукова місія Психея до одноіменного астероїда, запуск якої раніше було відкладено через технічні проблеми, таки полетить. Другу спробу призначено на пускове вікно з початком у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Носієм слугуватиме ракета Falcon Heavy. Спочатку старт місії планували провести в серпні цього року, проте сумніви щодо надійності програмного забезпечення змусили НАСА спершу перенести дату запуску на осінь дві тисячі двадцять другого, а потім відкласти її на невизначений термін. Виявилося, що джерелом проблем було не П З, а обладнання, що використовували для його тестування. За нього відповідають лабораторія реактивного руху та компанія-підрядник «Максар». Перед тим, як продовжити місію, в управлінні ретельно розглянули всі за та проти такого рішення. Головним питанням було те, чи зможе команда вчасно викоренити несправності в системі тестування П З. Повний звіт щодо рішення обіцяють оприлюднити, щойно він буде готовий. Затримки з Психеї також вплинули і на іншу місію НАСА – Янус, що мала летіти разом з нею на одній ракеті як вторинний корисний вантаж. Вона складається з пари невеликих супутників, які відправилися б до двох подвійних астероїдів. На жаль, через перенесення запуску дотримуватися оригінального плану місії більше не є можливим, і наразі вчені активно шукають для супутників нову ціль. А я, до речі, щойно знайшов нову ціль для ваших пальчиків. Під дайджестом є велика кнопка «Лайк», натиснувши яку ви відправите промені кохання команді Альфа Центавра, а підписка на канал, якщо ви серед тієї половини глядачів, які все ще не підписалися, взагалі введе нас у стан ейфорії. Дякую. Використовуючи дані радіотелескопа Аресібо, зібрані з грудня дві тисячі сімнадцятого по грудень дев'ятнадцятого, вчені провели одне з найбільших досліджень навколоземних астероїдів. Наукову роботу було опубліковано у виданні Planetary Sciences Journal. Дослідження включає ефективні площі розсіювання і доплерівські розширення для ста дев'яноста одного астероїда. Ці дані можуть використовуватися як підказки до визначення періоду обертання та розмірів астероїдів, а інформація про поляризацію ста десяти з них може допомогти зрозуміти властивості їхньої поверхні та надр.
тридцять сім астероїдів були вивчені найбільш детально, вони отримали покращені оцінки розміру, попередню оцінку форми та відбивних властивостей. Стаття є справжньою скарбницею для вчених, оскільки містить дані відразу про безліч об'єктів. Зазвичай подібні роботи стосуються лише одного астероїда. Величезна кількість даних важлива з багатьох причин. Наприклад, до цього дослідження включені характеристики кількох потенційно небезпечних астероїдів. Це цікаво з огляду на те, що спостереження з використанням Аресібо нещодавно зробили свій внесок у сферу планетарного захисту, в тому числі в місію ДАРТ. Крім того, велика кількість даних допоможе вченим більше дізнатися про формування та еволюцію сонячної системи. А інформація про астероїди, які багаті на метали або лід, може нести в собі потенційну економічну цінність. Такі дані можуть бути надані компаніям, що займаються пошуком та видобуванням корисних копалин із цих об'єктів. Усі спостереження супроводжувалися зображеннями астероїдів з роздільною здатністю сім з половиною метрів, що незвичайно для існуючих наукових праць. Жоден з наявних зараз наземних інструментів не може надавати фото небесних тіл далі місяця з роздільною здатністю менше десяти метрів. До руйнування в дві тисячі двадцятому році Аресібо був найпотужнішим і найчутливішим у своєму роді. У ході роботи над даними учені виявили два навколоземні астероїди з аномально високим альбедо, що може говорити про те, що вони багаті на метали. Висока ймовірність, що таку властивість знайдуть ще у двох об'єктів. До сьогоднішнього моменту було виявлено лише кілька таких тіл. Один з цікавих астероїдів дві тисячі сімнадцять Y E п'ять – подвійна система із компонентами рівної маси. Вона має низьку об'ємну щільність, тому, ймовірно, не багата на метали, а містить під своєю поверхнею лід і може стати першим таким астероїдом у своєму роді. Використовуючи дані про поляризацію, вченими були зроблені додаткові класифікації ще п'ятьох об'єктів, багатих на енстатит. Вони не були ідентифіковані раніше. iSpace готується до запуску місячного посадкового модуля. Японська компанія повідомила, що апарат Hakuto ар ем один пройшов усі необхідні випробування в Німеччині і прибув на мис Канаверал для підготовки до старту. Він вирушить до місяця на борту ракети SpaceX Falcon дев'ять. Hakuto ар ем один нестиме корисне навантаження для комерційних і урядових замовників, зокрема два невеликих місяцеходи. Запуск чотириопорного посадкового модуля заплановано на двадцять друге листопада. Разом із ним під обтічником ракети до супутника Землі вирушить кубсат NASA Lunar Flashlight, який шукатиме ознаки існування водяного льоду в місячних кратерах. Британський ракетобудівний стартап Orbex побудує космодром у Шотландії. першого листопада компанія оголосила про підписання угоди з шотландським агентством з питань розвитку Highlands and Islands Enterprise. За умовами договору, Orbex отримує в оренду ділянку землі площею чотири гектари в північно-західній частині округу Сазерленд, де побудує одноіменний космодром.
Термін оренди становить п'ятдесят років з опцією продовження на двадцять п'ять років. За словами генерального директора Orbex, будівництво космодрому розпочнеться найближчими тижнями. Генеральним підрядником у цій справі виступить американська компанія Jacobs, яка мала великий досвід роботи з наземним пусковим обладнанням НАСА і нещодавно інвестувала в Orbex. Про це ми розповідали в міні-дайджесті за жовтень. Компанія очікує, що будівництво космодрому закінчиться дві тисячі двадцять третього року. Там зазначили, що вартість будівництва та експлуатації об'єкта протягом перших трьох років його існування обійдеться Orbex у понад двадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Новий майданчик буде використовуватися для запусків ракети Orbex Prime. Дебют цього двоступеневого носія легкого класу заплановано на кінець дві тисячі двадцять третього року. А у Бока Чіка був тиждень кріотестів. Холодненько наливали і в Booster сім, і в ес двадцять п'ять на суборбітальному стартовому столі. У той же самий час НАСА розповіло про місячну програму ейч ел ес, а саме про проведені та майбутнє випробування Starship, що передуватимуть першій спробі польоту на орбіту. Отже, планується розібрати двоступеневу ракету, роз'єднати Booster сім і ес двадцять чотири, провести додаткові роздільні випробування наповнення баків компонентами палива, вогневе випробування одночасної роботи тридцяти трьох рапторів першого ступеня, випробувальну заправку всіх баків зібраної ракети і окремим пунктом йде робота над отриманням ліцензії еф ей ей. З планів проведення всіх цих робіт вимальовується дата орбітального польоту десь на початку грудня. Ну, це якщо все пройде вдало. Марк Кірасич, заступник помічника адміністратора з розвитку Артеміди, вважає, що Супергеві в цьому польоті не ловитимуть мехазіллою. А ще розповіли про плани першого перекачування кріогенного палива на орбіті. Це відбудеться під час другого орбітального польоту Starship. Крім планів, є у SpaceX і нове досягнення. Компанія виробляє по сім рапторів за тиждень, ну або по одному двигуну на день. НАСА ж знову передумало, і друга пілотована посадка Starship на місяць буде в рамках місії Артеміс чотири, хоча зовсім нещодавно космічне агентство сподівалося під час цієї місії обмежитися тільки збиранням навколо місячної станції. Повернімося на Землю. Швидкість інтернету Starlink може бути обмежена в США. SpaceX тихо додала в умови обслуговування пункт про зниження швидкості, якщо користувач вийде за межі місячного ліміту. Але цього може і не статися, якщо по сусідству немає інших користувачів Starlink. Якщо ж у користувача дорожчий тарифний план рівня бізнес, то він зможе зняти обмеження за додаткову плату. Ну і закінчимо блок новин про SpaceX історією про потенційного конкурента. Дейв Лімп, старший віцепрезидент з пристрою і послуг Amazon, каже, що компанія готова домовлятися зі SpaceX про виведення супутників низькоорбітального інтернету Project Kuiper на Falcon Heavy або Starship. Чи дійдуть компанії до угоди, ще питання, а ось що точно зрозуміло, так це те, що New Glenn, яку робить Blue Origin, у найближчий рік нікуди не полетить.
Швиденько оголосимо результати голосування за головну новину попереднього тижня, а далі вже про цьоготижневі запуски. Отже, найцікавішими вам здалися новини про те, що марсохід Curiosity дістався солей на червоній планеті, а на другому місці відомості про те, що астероїд Рюгу може бути кометою, яка втратила свій хвіст. Сьогодні голосуйте, як завжди. В описі під відео, як і в самому ролику, зазначені коди всіх новин. Зберіть шифри тих, які вам сподобалися, і залиште їх у коментарях. А через тиждень я підіб'ю підсумки вже для цього випуску. Запуски. двадцять восьмого жовтня з майданчика пускового комплексу ес ел сі чотири і бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета SpaceX Falcon дев'ять. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту п'ятдесят три супутники Starlink. Для першого ступеня ракети це був восьмий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You у Тихому океані. Наступного дня, двадцять дев'ятого жовтня, відбувся запуск секретного китайського супутника Шиянь двадцять С. Ракета Чанчжен два Д відправила його на низьку навколоземну орбіту зі стартового майданчика космодрому Цзюцюань. тридцять першого жовтня ка ен ер здійснила ще один запуск. Ракета Чанчжен п'ять Б, яка стартувала з космодрому Венчан, відправила на низьку навколоземну орбіту третій модуль китайської космічної станції, що дістав ім'я Ментянь. Трохи менше ніж за тринадцять годин після старту двадцятидвохтонний модуль зістикувався зі станцією. Він перебуватиме в її складі як лабораторія для проведення різних наукових експериментів. першого листопада з майданчика ел сі тридцять дев'ять ей космічного центру імені Кеннеді стартувала ракета Falcon Heavy. У рамках місії ю ес ес еф сорок чотири носій відправив на геостаціонарну орбіту вантаж для космічних сил США, склад якого здебільшого засекречений. Достовірно відомо лише про присутність на борту ракети невеликого випробувального супутника Тетра один і супутникової платформи ел ді пі і два з шістьма одиницями корисного навантаження. Перший ступінь Falcon Heavy складався з одноразового центрального блоку і бічних прискорювачів, які успішно приземлилися на посадкові майданчики ел зі один і ел зі два. Для ракети надважкого класу ця місія стала першою за три роки і четвертою в загальній сукупності. третього листопада з майданчика ес ел сі сорок бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon дев'ять. Носій відправив на геоперехідну орбіту супутник телевізійного мовлення Hotbird тринадцять джі. Апарат масою близько чотирьох з половиною тонн був створений компанією Airbus Defence and Space на базі нової супутникової платформи Eurostar Neo. Він забезпечить телемовлення на території Європи, Близького Сходу та Північної Африки. Для першого ступеня ракети це був сьомий політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані.
На нашому каналі цього тижня нічого нового не виходило, а на сайті почитайте великий текст про пошуки життя на супутниках Юпітера місією JUICE, якщо раптом не встигли зробити це з попередньої суботи. Друзі, такі відео виходять на каналі виключно завдяки підтримці наших спонсорів на YouTube, Патреоні та в Telegram. Це люди, які донатять у проект від одного долара на місяць, еквівалента філіжанки еспресо, а натомість отримують ранній доступ до контенту та трохи ексклюзивів. Донати йдуть на роботу над роликами, написання сценаріїв, озвучення та монтаж, на утримання повноцінної редакції на сайті, на керування нашими акаунтами у соціальних мережах, на сервіси, завдяки яким у нас є музичні ліцензії, гостинг і багато інших штук, які загалом і не особливо помітні, але все ж таки коштують своїх грошей. Ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує, адже без них проект просто не міг би існувати у сьогоднішньому вигляді. Будемо раді, якщо і ви зацікавитесь і вирішите нас підтримати. Посилання на всі способи зробити це знайдете в закріпленому під відео коментарі. Дякую вам заздалегідь.